Доброго дня, друзі! Компанія AUTOFOCUS. Маємо ось таке гарне надходження. Це Toyota FJ Cruiser 2010 року з об'ємом двигуна 4 літра, газ, бензин. Авто в максимальній комплектації. Дах покритий плівкою. Також є ось такі гарні наклейки по кузову. Автомобіль повністю полірований, покритий керамікою. Ось в такому гарному стані у нас кузов. Автомобіль з мінімальними пошкодженнями, відновлений оригінальними запчастинами. По салону у нас ось такий гарний колір салону, дуже доглянутий стан. Є електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, Android магнітола, компас, кондиціонер, додаткове світло. Також автомобіль на блокуваннях. Також зроблене дуже гарне лінзоване LED світло. Тому, якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь до нас за адресою вулиця Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку та безготівковий розрахунок. Також можна обміняти на своє авто. Чекаємо на вас.